Раз, два, три. Всім привіт, і з вами я, Остап, Паша, ви пам'ятаєте його з попереднього ролика, і моя сестра Олеся.
Привіт.
І ми вирішили зняти челендж під назвою Смузі. Правила челенджу такі. Кожен учасник витягує, в нашому випадку з баночки, ну да, коробочки, листочок з назвою інгредієнта.
Коробочки.
Інгредієнтів у нас 15. І інгредієнти є смачні, ну тобто солодкі і не солодкі. Тобто, так сказати, не всі інгредієнти у нас <laughs> да, сумісні.
Суміжні.
Якщо все попадеться солене, то теж невкусно буде. Ну і ми починаємо.
Побачимо.
А, ще забув додати, потім це все збивається в міксері і ми маємо це випити.
Це є класний канал, будь ласка.
Щось вкусне, пожалуйста. Оселедець.
Я.
Він дуже хотів оселедець. Так.
Ну, ти, напевно, візьми собі візьму якраз мандарину.
Ну потім накладеш.
Зараз. Вони такі великі куски.
Так, щоб смачніше було.
Салфеточку, будь ласка. Дякую. Я думав, там маленький, маленький оселедець. Такий огромний кусок.
Ну, то тобі попався маленький, там і більше.
Лимон.
Нічого так.
Цілий?
Ні.
Ну, вже потім.
Чорнослив.
Тоже ще не.
Тепер якась слідкою пахне.
Ну, давай.
Ні, мені це не подобається.
Давай зефір.
Не треба.
Морозиво.
Мені і морозиво не треба. Цибуля.
Нормально, селедка,
Якраз дівчині.
Назад, назад, назад не кидай.
цибуля. Куди ти кидаєш?
А, ну да. Перепутав чуток. Вибачаюсь.
Цибуля.
Нормально, селедка з цибулею вообще шикарно.
Зараз ще оцет маєш.
Соєвий соус. Не.
О, банан.
Нічого.
Нормально, так. Ні, ну банан з кислим якось не дуже.
Зараз ще васабі. Гірчиці.
О, шпроти.
Блін, я люблю шпроти.
Чорнослив, шпроти. Думаю, буде <clears throat> смачно.
Ну, я, напевно, покладу цілу баночку біля себе.
А там візьмеш.
Скомбіную.
Давай.
Чувствую, щось недобре.
Все добре.
Помідор.
Помідор. Остапові везе поки найбільше.
Да, везе дуже. Сільотка.
Я собі уявляю. Точно. Мені зараз ще сало попаде.
Ліпше б мені сам попалось, воно таке гостреньке, класне.
Щось довге.
Соєвий соус.
Соєвий соус.
О, теж хорош.
Банан, лимон, соєвий.
<laughs> Треба було ще активоване вугілля купити.
Але лимончик з кожурою. Чуєш, лимончик з кожурою. Половинку.
Та добре. А що було сало?
У мене сало.
Нормально. А ми зараз я пару кусочків.
Тебе тут там чорнослив дуже не почувствується.
Там гірше, що треба пити.
Угу.
Да. Там потім буде. <laughs> Когось желудок не витримає.
Варення.
Варення. О, вообще.
О, а чого ти завжди туди
Я не знаю.
Де на підлогу?
Так, короче, сюди вот зараз заливати не буду. Тоже свій миксер забув.
Ти сьогодні спиш білого.
Я сьогодні не сплю.
Так, що це ще тут? Давай мені шоколадку, що ли?
Зефір.
І піввечора на фоні буду сидіти.
Шоколад.
Тобі все добре попадається.
Він на шамана. Цілу ніч шаман. Готувався.
Якщо попадеться васабі, то всю пачку осипеш мені.
Зефір. Остап, ми двоє будемо сьогодні не спати.
Давай.
Що тут все, що лишилося?
Гірчиця і васабі.
Ні, там ще дві лишається.
Ні, ще щось має бути.
Морозиво.
Морозиво, да.
Зараз мені попадається, да?
<laughs>
Мороженое.
<laughs> О, нехай стоїть.
Мені погано буде.
А що там по васабі і гірчиця, да?
Ти тянеш.
Угу.
Ну тут вибору невеликого. Ліпше, я думаю, гірчиця, ні?
Ти лис.
Гірчиця.
Ну, відповідно, мені васабі.
Ліпше б пачки васабі попалося.
Чудес.
Ну що, інгредієнти ми набрали?
Зараз ми зупинимо запис, це все зіб'ємо в міксері і продовжимо.
Це все збили в блендері. І нагадую, мені попалося оселедець, морозиво, варення, цибуля і помідор.
Помідор.
Дуже смачно.
Пахне.
Пахне там сало. О. <laughs>
Може, ти собі перемішай спочатку?
Зараз може бути екшен. Ви теж нагадайте кого що.
Ми ще не п'ємо.
Зараз пий.
Мені вже погано.
Ну, аж сюди чути.
Мені вже фігово. Саталік тут. <laughs> На всякий случай.
На всякий випадок у нас таке приспособлення.
Я не буду дивитися.
Головне, пий залпом.
Та не розпробуй, пий залпом.
Ти маєш допити по-любому.
У мене жерва.
Такі правила.
Всі малі на парку помідорів, оселедець і цибулі.
<laughs> Всі інгредієнти.
Да.
Смакує.
Давай.
Да.
Так ти пий зразу, чи ти так?
Воно густе дуже.
О, послевкусие.
Я ж просто проплакався. Дуже печальна історія.
Фу.
Запивай мінералкою.
Да, ми взяли на всякий випадок ще мінеральну воду.
Щоб запити ту всю смакоту.
Мені тебе жалко, чесно. Ну, але я посміявся, став нормально.
Я зараз з тебе посміюся.
Що, в мене, до речі, непогано попало.
Це все через те, що ти цілу ніч молився?
Це жесть.
Що, тепер я, да?
Да.
Так, в общем, у мене тут банан, шоколад,
Тоді проплакався.
лимон, соус соєвий і гірчиця. Ну, набор такий более-менее. Правда, воно густе дуже.
Жесть. <laughs> Тепер тобі треба. Але якщо тебе вирве, мене теж.
Кусочки банану.
<laughs> Треба було три рази.
Так, воно навіть не мішає.
Мішається, мішається.
От мене ж такими комками було, знаєш.
Та це там не банан, а шкірка лимона.
А, може бути. Пахне лимоном. Ну, вроді би нічого поганого нема, але все одно страшно пити.
Ти згадай, як я пив.
Я закрию очі. Ні, я не буду згадувати, як ти пив, мені стає противно.
Ну давай, на раз, два, три, наберися сили, мужності.
Зараз подивимося, як то залпом ти кажеш.
То я казала залпом, я так і вип'ю.
Ну ладно.
Хоча в мене там теж.
Ну добре.
Не.
Мусиш. Я через силу випив.
Ну, в тебе ж там нічого такого.
Лимону забагато.
<laughs> Забагато.
На.
Та ну, воно таке кисле, що то нереально.
Добре, що кисле не таке, як в мене.
До речі, в мене таке враження, що в мене там шпроти попали.
Може, ми переплутали?
Ні, то твоє, це точно.
Реально на смак, ніби там шпроти є.
Так нема там шпротів.
Там гірчиця.
Я зараз своє буду пробувати.
Я не вип'ю, я програв.
Маєш пити.
Та ні, реально не.
Та не будь такий хитрий.
Мусиш.
Та, блядь, не вип'ю я. Ну.
Маєш випити. Я би теж не випив. Але випив.
<laughs> Ти вже погано.
Да.
Я куплю трошки водички.
А ти закричи.
Да, щоб було більше, чим рвати, да.
Не закручуй.
Ми заключається челендж, щоб що вийшло, то мусиш випити. Випіть любою ціною.
І вроді би банан, да, там лимон, а воно таке. Треба було менше лимону. Да. Блядь, реально не.
А воно вертається походу.
Точно шпроти хтось є?
<laughs> Зі своїми шпротами, в Олесі шпроти не там.
Може якось по чуть-чуть вип'ю.
Бери великі ковтки і ковтай зразу вкривайся, як я. Та щоб воно не вийшло. Бо як ти взяв глоток, виплюнув назад.
Так, бо я тобі говорю, воно вообще таке ніби шпроти і лимону так багато.
Добре, що тебе не вирвало в твій стакан.
Ну так же канапки зі шпротами і з лимоном роблять. Нормально.
Да. Особливо, коли хліб такий з чесничком.
Тримайся, зайчику.
Тримайся. Тримайся.
Може, якщо змішати лимон, банан, гірчицю і соус, получиться шпрот?
Я не можу на то дивитися.
Та то фу.
Боже, я вже не можу своєї черги дочекати.
То тобі в канал ж.
Що мені в канал?
Що дуже так хочеш тупити?
Так я вже хочу все зробити і мати спокій.
Ні, це я так сказав. Ладно. Давай як водку. Я видихав повітря, коли пив.
М?
Я видихав повітря, коли пив.
Ти ж за здоровий спосіб життя.
Ну і що, я що п'ю водку? Просто сказав, я знаю, як і п'ється.
А, я думала, це як водку видихав, пив, то видихав.
Не повторюйте той челендж. Принаймні з такими інгредієнтами.
А якщо будете повторити, зніміть на відео, киньте в коментарі ссылочку. На ваш відосик.
Або навіть вдома раді приколу можете взяти ті самі інгредієнти і собі зробити три коктейльчика.
Молотово.
Пробуйте.
Для всієї сім'ї дуже здорово.
<laughs> Ну це можна сказати, молотов.
Дуже здорово.
Взривний <laughs> той ефект.
Взриває з середини.
Да. Назовні. <laughs> Давай ще чуть-чуть. Але там ще один теж проти палить.
Вони вже собі там живуть поки.
Ну, вже бачиш, трохи привиклося, вже попроще п'єш, ніж перший глоток.
Угу. Може, то шоколадка там лишня.
Ну, я думаю, так. Ще трішечки.
Від лимон, певно, так кривиться.
Та його тут забагато, реально.
Я собі приготую.
Там ще глоточок.
Ну, то там кефір.
Та ладно.
У мене
Тепер тобі тазик. На всякий случай.
Пересувай мені.
від того лимону аж сльози виходять.
Трошки камеру на рівно поставив. Ну ладно.
О, у мене вже пахне шпротами, от
Щось плаває.
сало плаває.
Ой, мамуньку.
Значить, в мене тут сало, паприць, зефір, шпроти, васабі і чорнослив.
І чорнослив.
Трошки розбавляли водою, дуже густа була суміш.
Може.
Фу!
Консистенція.
Консистенція.
Я тобі водички зразу подам.
Подай. Раз, два, три, почали.
Нічого буває.
Вирвало? Всяке заплювало.
Ну все. Не смійся.
Ні. Смак такий нічого. Просто сало погано. Сало не переблендерилося і.
Не перемололось.
Ну, в общем, мене брат мій поправляє, нехай так буде. Не перемололося, і воно такими цілими кусочками. Його треба глотати так.
Я думаю, що тільки в минулому челенджі було.
Не, воно реально дуже.
Так ви мене смішите, тому я так плюю.
Ні, ми не будемо сміятися. Ми навіть не будемо дивитися, ми на відео подивимося. Чесно, я тобі теж не заздрю.
Не заздрі.
Ось шпротінка плавав.
Так, добре, треба перемішати, бо воно дуже погано перемололося. Там і чорнослив, і шпроти.
Повидирався в тебе за того лесен коктейль.
У мене просто такі дуже тверді інгредієнти були.
Ще чуть.
<laughs> Все можна жувати.
Фу.
Запий водичкою.
Але мужики, блін, я найкраще тримала.
То в тебе попроще інгредієнт.
Согласен. Ставте лайк, якщо підтримуєте.
У мене дуже попроще.
А ставте лайки.
Фу.
Оцій сміливій дівчині, яка моя сестра.
О.
А взагалі ставте лайки, ми теж сміливі.
Пишіть, кому сподобалось то, як більше пипа. Ні, челендж
Ах.
Мені погано що.
суровий.
Ні, ну по-любому треба вугілля активоване купити.
Да, ми зараз закінчуємо челендж і біжимо в аптеку по активоване вугілля, бо хто знає, що нас чекає в майбутньому, точніше вечір.
<laughs> Вночі.
А можливо і скорше.
Якщо не вийде через верх, то вийде через <laughs> інакший отвір. Ну і ми.
Закінчу.
<laughs> Ну і ми закінчуємо наш челендж. Все пройшло більш-менш успішно. Всі живі, здорові поки що. Ну і ми закінчуємо. До зустрічі.
Па-па.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Лайк став! Не забудь підписатися.